Усім привіт! Сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Подорож до себе». В неділю дев'ятого грудня я буду проводити трансформаційну гру «Таро. Шлях для життя». Це гра, яка поєднує езотеричні знання і психологію. І сьогодні я теж хочу зробити метафоричний розклад на картах Таро. Використовувати буду я колоду сімдесят вісім дверей, і ми будемо з нею працювати як з колодою метафоричних карт. І так, перша, перша позиція в цьому метафоричному розкладі – це минулий досвід. Той досвід з минулого нашого життя, який впливає на сьогоднішні події. І так, ось така карта. Ми не звертаємо уваги на надписи на карті. Зараз ми цю карту роздивляємося не як карту Таро, а як метафоричну. І так, який досвід з минулого життя впливає на ваше, на ваше сьогодення? Уважно дивіться на карту. Про що вона вас, вам говорить, на що ви звернули увагу, які асоціації у вас викликають, які ви можете прокласти паралелі з вашим минулим. Друга карта – це сьогодення, поточний стан, що, що, які у вас зараз є ресурси або перешкоди для досягнення ваших мрій, ваших цілей. І так, витягуємо карту теперішній стан. Ось така карта. Які асоціації у вас виникають? Про що, про яке сьогодення вам ця карта говорить? І остання карта цього розкладу – це майбутнє. Які у вас є цілі на майбутнє, які мрії, які плани. І так, витягуємо третю карту. І ось така карта. Про що вона вам натякає, що вас очікує в майбутньому. І давайте ще раз подивимося карти, і я дам невеличкі коментарі по кожній карті, але нагадую, що ми зараз ці карти роздивляємося як метафоричні, тому тут не прив'язуємося до трактовок карт Таро. Кожен бачить щось на карті своє і вибудовує свої якісь асоціації.
От, ось перша карта – це минуле. От, я бачу тут якусь бабусю, яка тримає в руках ляльку і штрикає в неї голки. Це нагадує ритуали вуду. От, про що може казати ця карта? Ну, що в минулому якісь були неприємні ситуації, які, ну, були болючі. Можливо, ці ситуації пов'язані з якоюсь старшою жінкою, можливо, родичкою, можливо, це ваша керівниця на роботі, мабуть, може бути вчителька, або хто що. У вас можуть бути якісь інші асоціації. Можливо, ви звернули увагу, що жінка сидить у кріслі. Можливо, ви звернули увагу на прохід, який за нею. Можливо, це для вас щось значить. Уважно дивіться на карту, що, за що у вас чіпляється око, і намагайтеся підібрати метафору для цього, що воно для вас значить. А друга карта – це майбутнє, що зараз у нас є, що ви тут бачите, на що ви звернули увагу, на хлопців за комп'ютером, а може бути на карти на стіні або маски. А, ну, у мене виникає асоціація, комп'ютер – це е, мій інструмент робочий, можливо, карти – це подорожі, якісь пригоди. Можливо, ще зараз якісь будуєте плани на майбутнє, які у вас асоціації виникають. І третя карта – це майбутнє, до чого прагнете, які у вас цілі. От, ну, тут, бачите, такий чоловік, це рус, русал, він тримає кубок, це, ну, кубок перемоги, він так його підносить догори. От, ну, можливо, що досяг, досягнення усіх цілей, усіх прагнень. На, на задньому плані є водоспад, можливо, він про вам про щось каже. Уважно подивіться. Ось такий невеличкий у нас розклад. Сподіваюсь, він вам сподобався і ви взяли щось корисне з цих карт. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Пока!